Хотів би з вами поділитися історією, яка торкнулася до мене. Сумна історія про сильного, але, сильну, але наївну людину. Це історія із книги Суддів, тринадцятий розділ, п'ятий вірш. «Бо ось ти зачнеш, і сина породиш, і бритва не торкнеться його голови, бо дитя те буде Божим Назареєм від утроби, і він зачне спасати Ізраїля з руки филистимлян». Другий, другий розділ – це шістнадцятий розділ, двадцять перший вірш. «І взяли його филистимляни, та й вибрали очі йому, і вони звели його до Гази, і зв'язали його мідяними ланцюгами, і він молов у домі ув'язнених». І третій уривок цього, цієї книги – це шістнадцятий розділ з двадцять восьмого по тридцятий вірш. «І кликнув Самсон до Господа та й сказав: Владико Господи, згадай же про мене та зміцни мене тільки цього разу, Боже, і нехай я пімщу филистимлянам одну пімсту за двоє очей своїх. І обняв Самсон обидва середині стовпи, що на них міцно стояв той дім, оперся на них на одного правицю своєю, а на одного лівицю своєю. І сказав Самсон: нехай помру я разом із филистимлянами. І він з великою силою сперся на стовпи і впав той дім е- <clears throat> на володарів та на весь той дім, що в ньому. І були ті померлі, що він повбивав їх при своїй смерті, численні за тих, що повбивав їх за своє життя. Такі три уривки і три моменти життя, я собі так підмітив. Самсон – це людина, яка покликана Богом. І ще пророк, він передрік, що прийде така людина до, із такого-такого коліна для народу ізраїльського, і він буде визволяти їх від руки филистимлян. І така дуже захоплююча і сумна історія. Тому що людина, яка покликана Богом, мала робити такі великі справи, але потім другий момент, коли ми прочитали, його поклали в ланцюги, і він молотив. Просто, знаєте, в, в Ізраїлі ослів впрягали і вони молотили каміння. Просто покликана людина Богом, суддя народу ізраїльського, який був покликаний Богом, щоб виконувати місію освобождати филистимлян, він став на місто осла і просто молотив. Але на цьому не зупинилася ця історія сумна, тому що прийшов момент, коли він кликнув до Бога, і Бог е, використав його, і був зовсім інший кінець. Отже, Самсон покликаний Богом, вибраний Богом захищати свій народ, мав певні вказівки та обмеження для того, щоб міг е, виконувати свою службу. Він був вибраний Богом, і в нього були е, обов'язки, які він мав отрим... і обмеження, які він повинен був дотримуватися. Е, не стригтись, не пити вино, не торкатись мертвих і не брати жінку з інших племен або з іншого народу, ну, не свого, не з євреїв. Останнє давалось Самсону дуже важко, що призвело до втрат зору та життя.
Недооцінив. Не тільки був сильний чоловік, преуспівав у всьому тому, але з тим, що Бог його попереджав, і з цього всього він, читаючи історію, він згрішив був. Він торкався то, мертвих, і пив вино, і плюс його обстригли, він тратив свою силу. Він недооцінив. Життя за покликанням потребує дисципліни. Покликаний Самсон, він мав дотримуватися дисципліни для, для того, щоб виконувати своє покликання. Самсон, живучи за своїми, за своїм покликанням, приносив втрати для, та дискомфорт для филистимлян, для своїх ворогів. І вони знайшли, як його зламати. Через непослух Богу він покохав жінку з филистимлян. Коротко історію проходимо. А вона в свій час купилася на золото, на срібло, що їй казали, що ми, ми тобі дамо тільки-тільки срібла, тисяч, ти давай увідай його, в чому його сила. Вона купилась на срібло і почала витягувати від Самсона, в чому його сила. Для ворога Самсон не був коханим, він для них не був цінним. Для Даліди він був можливістю заробити гроші. А що їй то стояло? Вона собі тисячі заробить, забуде за того Самсона. А для правителів був небезпекою, від якої хотіли позбутися. І вони на будь-які готові гроші були, щоб не втрачати своїх солдат, щоб не втрачати, ну, не підпадати себе небезпеці. А Самсон довірився більше ворогу, ніж Богу. Бог йому казав, то-то, то не роби, це не роби, живи у покликанні, служи Богу і своєму народу. Він ослухався і має наслідки. Самсон довірився більше ворогу, ніж Богу. Мінливе задоволення приводить до втрати зору, втрати покликання із Божого Назарею, від людини, якої боялися всі филистимляни, від якої трепетали. Він перетворився, як я казав, в лапках собі написав, осел, який молотив зерно. Вибачте, якщо ну, дуже звучить грубо, але це факт, так і було. Самсон не піклувався бути вірним своєму покликанню, то був переможений ворогом. Він не піклувався бути вірним своєму покликанню і був переможений ворогом. Але в цій сумній історії є закінчення за Самсоном, до якої ми ще повернемося. Чому нас учить ця коротка і сумна історія? Кожного із нас Бог покликав. Дав нам дари, таланти, приготував добрі справи, які нам потрібно зробити.
Закликав нас бути свідками, щоб ми свідчили про Нього, щоб Царство Боже розширялося, щоб ми були свідками нашим рідним у нашому місті. Бог нас покликав для цього. У нас є обмеження. Бог покликав Самсона, він мав свою функцію, Бог нас покликав. У Самсона були обмеження, у нас, дітей Божих покликаних, також є обмеження. Берегти себе чистими і освячуватись. Знаєте, все би було просто, якщо б ми були покликані, ми б все все робили, і більш би нікого не було. У Самсона були филистимляни вороги, у нас є ворог, який набагато сильніший за филистимлян, і ворог, який не просто тіло повредить, а може повредити душу. І Христос неодноразово за своїх дітей закликав, щоб вони боялися того, хто може погубити душу. Не переживати за це все тілесно. В чому наша сила? У Самсона була своя сила, яку він втратив. У чому є наша сила дітей Божих, нас покликаних? Наша сила в Ісусі Христі. Знаєте, Івана перший розділ, п'ятнадцятий вірш, п'ятий, п'ятнадцятий розділ, п'ятий вірш, друга половина. Без мене нічого чинити не можете ви. Наша сила в Ісусі Христі. Ворог хоче нас заколисати. Знаєте, у всій історії пише, що Даліда заколисала Самсона в себе на колінах і обстригла його. Вона різні варіанти шукала, щоб узнати, у чому його сила. І вона так йому надоїла, що вона узнала то все, приколисала. І Самсон навіть того не відчував, як він втратив свою силу. Він просто спав. Ворог хоче нас заколисати, загрузити так, щоб в нас не було ні часу, ні думки перебувати в Ісусі. Ворог хоче нас за... знесилити, використовує різні методи для цього. Даліла приколисала Самсона, і він не відчув, як лишився волосся та сили. Ворог різні методи використовує для того, щоб засипити, щоб не поспішати, заколисати. Сьогодні світ робить все, щоб нас заколисати, щоб ми нічого не відчували, що відбувається в нашому серці, за що ми думаємо, за що ми переживаємо. Про то важливо, що ми всі з вами знаємо, що це все тимчасове. І знаєте, світ настільки все зробив, що в акценті всьому тепер, я цю історію читав, мені стало сумно за Самсона, і я себе поклав на його місто. У кожного є своя Даліла, у кожного є своє. І світ так нас хоче загрузити, закрутити, щоб ми заснули. Буде пак духовне, буде на все час, тепер цей час. І я можу це купити на сякое все. Може, у когось із вас не є, я сякое переживаю. Світ ми недооцінюємо. Ми недооцінюємо ворога, на який він йде різні методи, щоб нас заколисати, щоб нас ізбити з нашого покликання до того, що нас кличе Ісус.
Когось усипляє суєта, когось безнаказаність. Як багато людей живуть, вроді кажуть, вони ходять в церкву, вони діти Божі, грішуть, і Бог зразу не наказує. Я думаю, а так, так можеш теж. І живуть у гріхові, безнаказаність, заколисує. Хтось засипає в інтернеті, де немає ніяких кордонів. Знаєте, воно так стало банально, ми говорити, просто прогулююся у, чи в городі, або десь заходжу в магазин, і всі сидять в телефоні. Сиджу в машині, ушла десь жона, я сів, так вона в телефоні. От реально, вона нас так затягує. Чи не є про щось подумати? Їду тепер недавно з поля, нікає такий класний закат. І сам себе ловлю на думці, що я се просто не ціню, я се просто все не вижу. Я не тільки забився в всю інформаційний поток, який і вечором сідаю і думаю, тільки много мусора лишнього в голові. Просто мусора лишнього, що забиває. Воно все забиває у нашу голову і не, і не дає можливості так ото все все відбити. Вроді хочеться настроїти, що тобі хоче Бог казати, читати, то все, то все мількає. І це все робить світ. І відповідальність нас, можеш легко збавити, ну та світ такий, що тепер зробити? Я вибираю. Самсона попереджали, казав Бог, роби то, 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 виконуй покликання. У нас є покликання, ми діти Божі вибрані. У нас є застереження. У нас є застереження, що є ворог, який рве і мече, аби лиш нас захопити і за собою затягнути. Відповідальність на нас, як ми будемо. Сьогодні урок від Самсона. Тримайтеся свого покликання. Знаєте, я собі так уявив, коли він був вже вперся в ті колони, і думаю, ну просто так воно смішно звучить по-дєцьки, або до нього прийти та казати: Самсон, що ти порадиш молодим, кого після тебе йде? І просто так собі уявив, тримайтеся свого покликання. Я думаю, що він дуже сильно жалів, що він не дотримався свого покликання, і він увидів, на що він це купив, які в нього були розочарування. Він би все дав би начати все заново, і з тим багажом, що він вже мав. Другий урок. Мінливе задоволення призводить до втрати себе. Ти стаєш рабом, ти не можеш нічого зробити. Коли людина втрачає себе, вона не є, та вона є рабом привички, рабом того всього, що тяне. Мінливе задоволення призводить до втрати себе. І третій урок. Перебувайте на варті, будьте обережні, укріпляйте свою силу. В чому наша сила? Самсон втратив свою силу, заколисали його, притягли волосся. Нас може заколисати, що нам не буде часу е, прийти і брати силу. Христос сказав, без мене ніч не можете. Я лоза, ви вітві. Коли будете на мені перебувати, будете, можете все робити. Ми не тільки можемо, я не тільки можу засуєтити від цього всього, що буду просто лише робити все, що я сам беру. І приходить час, і я просто не беру і кажу, я не беру ніч. А просто за те, що я, може, втратив і не робив те, що я мав, до чого мене Бог закликав. Я дуже завер, може, в суєту. Соломон сьогодні нас закликає.
Тримайтеся свого покликання, мінливе задоволення призводить до втрати себе, і перебувайте на варті, укріпляйте свою силу, а сила наша в Ісусі Христі. Нехай нам допоможе в цьому Бог, йому хай буде слава. Амінь.